Вітаю, я Босой Олександр Володимирович, голова громадської організації «Коростишівський парк». Записуємо цей ролик, не знаю, чи як думку особисту, чи звернення в плані небайдужості. Чому люди мають бути небайдужими? І як це взагалі впливає на наше суспільство? Моя думка, що це випливає в певному сенсі з індивідуальності характеру кожної людини. І як вона бачить цей світ, як вона хоче його змінити, в якому світі вона хоче жити. Особисто в мене, ніби як відбувся такий зріз свідомості, я колись у 2018 році перший раз поїхав за кордон. Приїхавши додому, я взагалі був шокований. Я там їхав по дорозі чи йшов, я зрозумів, що ми живемо <laughs> зовсім по-іншому. Якщо говорити про небайдужість, а став я таким чому? Тому що в свій час, працюючи на відновленні джерела в Коростишівському парку, я бачив, як працюють люди, щоденно приходять, згрібають листя. Це підкупає насправді. Це вони всі такі затяті. Ну і видно, що вони переживають за те, яким цей парк має бути. Треба й собі таким ставати на допомогу людям і вперед до розвитку. І ось навіть така група людей, у нас колектив 20-30 чоловік, які постійно приходять, реально можуть представити результат, як можна змінити навколишній простір. І я сказав, що всім треба гуртуватися, якщо ви хочете жити якось в красивому місці, в своїй Україні, в своїй країні, то треба бути небайдужим до всього, що вас оточує, брати граблі, щось робити, жертвувати кошти. На даний момент у нас війна і Збройні сили, особисто індивідуально кожен солдат, або люди, які постраждали від війни, потребують допомоги. Це така ніби пасіонарність, альтруїстичні такі. Вони мають жити, нотки, вони мають жити в кожній людині, щоб кожен десь в кожному кутку цього міста зібрались якісь групи, двоє, троє, чи кожен індивідуально. І щоб їм було небайдуже, що робиться навколо, і допомагали, як донатами, так і приходили в парк працювати. Можливо, зараз у нас в місті створиться нова там група людей, які будуть дбати за порядком. Хотілося, щоб вони мали успіху. І ось, в принципі, це є небайдужість людей до того, що навколо нас. Ось ми ось тут зробили свій куток, нам було небайдуже, що тут робиться. Якісь люди мають інше бачення, вони роблять десь щось в іншому місці. Хтось віддає останні кошти на донати на армію, на Збройні сили. Це також прояв небайдужості. Хотілося, щоб всі, хоч кожен вставив на 10-20 гривень навіть роботу зробив для нашої спільної перемоги чи розвитку нашої громади чи країни. І я так думаю, по одній каплі буде цілий океан добра і перемога наша, яку ми так бажаємо. От десь так. В плані небайдужості. Не будьте байдужими до себе, до свого майбутнього і до оточуючих. І тоді кожен, який буде небайдужий, стане біля вас, підставить плече і допоможе.